Відповідь на питання щодо перетину державного кордону з грошовими коштами, що необхідно знати, щоб не втратити свої гроші. Нагадую всім, що при перетині державного кордону при наявності коштів 10 тисяч доларів, євро більше, їх необхідно письмово задекларувати та підтвердити походження зазначених коштів. Якщо ви цього не зробите, ви можете втратити кошти, відносно вас складуть адміністративний протокол. І так, відповідь на кілька конкретних питань з Дірект щодо перетину з грошима державного кордону. Якщо ми перетинаємо родиною кордон, в нас 50 тисяч доларів, як це зробити? Можливо, розділити дружина, чоловік та троє неповнолітніх дітей, всім по 10 тисяч доларів. Ні, не можна так робити, тому що дружина та чоловік можуть 20 тисяч доларів на двоїх провести, але неповнолітні діти не можна їм. Зазначені кошти будуть вилучені на кордоні. Далі відповідь на питання, якщо це 50 тисяч доларів від продажу автомобіля, чоловік залишається в Україні, тому що він військовозобов'язаний і не може перетнути кордон. Але дружині необхідно перетнути з грошима, з цими 50 тисяч доларів кордон до Італії. Що робити? Зазначені кошти належать чоловіку, вони були на його розрахунковому рахунку і безпосередньо з рахунку ці кошти були зняті. Як дружині перетнути кордон з зазначеними коштами? Чоловіку необхідно взяти довідку у банківській установі, що зазначений розрахунковий рахунок належить саме йому. Необхідно взяти роздруківку грошових коштів по зазначеному рахунку, що підтверджує зняття цих 50 тисяч доларів. Тобто є довідка з банку, що рахунок належить чоловіку, є роздруківка, що підтверджує факт зняття зазначеної суми коштів. Що необхідно ще? Необхідно свідоцтво про одруження та бажано зробити довіреність у нотаріуса, що чоловік уповноважує дружину розпоряджатися всім його майном. Тобто на кордоні, коли дружина перетинає без чоловіка, вона заповнює декларацію, яка повинна задекларувати грошові кошти, яка з собою везе при перетині кордону, надає довідку, що чоловіку належить цей рахунок, роздруківка щодо зняття зазначених коштів, свідоцтво про одруження та довіреність щодо розпорядження коштами чоловіка. Зазначених документів з декларацією буде достатньо для перетину державного кордону. Якщо цього не зробити, можливі проблеми щодо вилучення зазначених коштів та складення адміністративного протоколу відносно зазначеної дружини жінки. Так що, якщо у вас є питання, тоді задавайте в Дірект, можете прокоментувати, за можливістю надам відповідь на всі наявні питання. Для отримання консультації, юридичної допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Якщо вам подобається це відео, поставте лайк, зробіть репост, прокоментуйте під відео, що ви думаєте з цього приводу щодо питань перетину державного кордону та, зокрема, вивіз коштів. Дякую гарно за вашу увагу.